І так, друзі, всім привіт! Ми знаходимося в мене на пасіці. Зараз будемо випускати наших маточок. Наші бджілки поодинокі вилітають. Ну, в общем, зараз будемо випускати маточок на свободу. Так, і так, друзі, зараз будемо випускати наших маточок, а наші маточки сиділи в ізоляції із 12.08.2024 року. І зараз будемо дивитися, як вони, що вони сидять. Так, відкриваємо. Я їм давав трішечки медка на всякий випадок. Ось у нас тут стоїть ізолятор. Зараз будемо наших бджілок трішечки будемо їх безпокоїти, так як їм це не особо подобається. Сьогодні у нас були морози, але час іде. По факту треба починати стартувати. Помаленьку, не спіша. І таким ось образом піднімаємо нашу рамочку. Ось у нас там такий гарний ізолятор. Бджолки мед тут гарно під'їли. Але на остальних рамочках медка вистачає. Що я роблю? По факту забираю цю рамочку. А як то виглядає, просто струсюю їх донизу. У нас зараз потепліло на день, бджілки гарно піднімляться. Так, в общем, зараз будемо відкривати наш ізолятор. Знімаємо наші рукавички. Тут в нас в ньому сидить наша маточка. Треба акуратно робити, щоб її не пошкодити. Так, дивимося. І ось у нас маточка. То бджолка. Треба її вигнати відси, а то моментами вони не хочуть виходити. Ось така ось маточка. Пускаємо її до наших бджілок. І по факту одна сім'я в нас маточка випущена. Нічого лишнього не робимо.
В самому гнізді кормів ще вистачає. Просто де сиділа маточка, медку під'їли більше. В общем, зараз я їх скоротю, накрию і підемо до наступної сімейки. Перейшли ми до нашої наступної сімейочки. Це в нас шестирамочник. І подивимося, що в них робиться по кормах, бо корма трішечки вони теж непогано під'їдали, хоч і маточки наші в ізоляторах. Так. Але самі центральні рамочки вони гарно під'їли. Звісно, бджілкам це не особо подобається. Але цю роботу потрібно мені зробити в будь-якому випадку. Чи хочу я того, чи не хочу. Тому акуратненько будемо відкривати, випускати. Звісно, якась бджілка, возможно, і пропаде, але нічого з цим не зробиш. Ось так у нас вона, бджолки гарно обсидюють. Зараз легенько будемо теж струсювати, а возможно і ні. Акуратненько попробуємо зараз її відкрити і залишити на всіх наших рамочках. Бджілки, звісно, наші агресують, не подобається їм. Ну, це таке. Багато хто не закриває маточок, а і кормів наші бджілки багато з'їдають. Я для себе вирішив пробувати щось новеньке. Так. Подивимося, що тут з нашою маточкою, бо треба обов'язково переконатися, чи вона жива, бо це немаловажно. Так, наша маточка жива, все з нею добре. Зараз попробую її викурити, щоб вона вилізла із кліточки. Давай, давай, давай.
Так, друзі, ось наша маточка. Ми її пускаємо до нашої сімейочки. І все, наша королева пішла в гніздо. Ці рамочки кормів вистачає. І я її залишу. Бджілки. Ні, не залишу. Будемо зараз її струсювати, вдінемо рукавичку. Хай нас менше покусали. Так як пасіка не маленька, треба пройти всю сьогодні. Бджілка, тікай. В общем, друзі, таким образом ми їх випускаємо і працюємо. Забрав. І, само собою, наших бджілок ми трішечки скорочуємо. Раз, два. І ставимо крайню рамочку ось таку. Три. Далі плівка. Накриваємо. Плівки буду трішки пізніше міняти, та як вже весна через тиждень. Тому, друзі, кому було цікаво, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.